RoboCop: Rogue City, який вийшов у дві тисячі двадцять третьому році, особисто мені дуже сподобався з декількох причин. По-перше, дуже крута фотореалістична графіка на Unreal Engine п'ять. По-друге, дуже шанувальне ставлення розробників до оригінальних фільмів та використання голосу та зовнішності Пітера Веллера і, звісно, що культова музична тема з фільмів. Ну і по-третє, доволі непоганий, хоча і простенький ігровий процес з відстрілом поганців, дослідженням локацій та знаходженням доказів злочинів, а також різноманітними побічними квестами. Загалом гра стала дуже успішною, а особисто я притаїв сподівання на те, що буде продовження, ну або ж розробники візьмуться за ще якусь ігрову адаптацію відомого фільму. Та от, несподівано для мене, було анонсовано самостійне доповнення Unfinished Business, від якого я чекав ну десь так години чотири, не більше контенту і все, як це було з доповненням до гри Terminator Resistance. Але я точно не очікував майже повноцінного сиквелу на п'ятнадцять годин проходження, з урахуванням того, що оригінальний Rogue City я пройшов на платину за шістнадцять годин.
Ось це так поворот!
Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про RoboCop: Rogue City-Unfinished Business, в якому я, так само як і в Rogue City, отримав платину. Вона, до речі, дуже проста і вибивається без будь-яких проблем за одне проходження. Загалом це повноцінне окреме доповнення так само має круту графіку та елементи руйнування, як і оригінал. Використовує ту ж саму культову музичну тему, зовнішність та голос Пітера Веллера, але є деякі відмінності від Rogue City, як гарні, так і не дуже вдалі. Так що, якщо вам цікаво, що ж вийшло цього разу і чи вдалося розробникам зберегти все те, за що гравці полюбили Rogue City, тоді влаштовуйтесь зручніше та приготуйтесь розносити натовпи ворогів з культової зброї RoboCop. Вперед! Найголовніше, про що потрібно поговорити, це, звісно, сюжет гри та його загальна структура, так само як і сама структура гри, тому що в них є доволі важливі відмінності від Rogue City. Гра починається з того, що RoboCop повертається до вже відомого поліцейського відділку, але на нього хтось напав. Дуже багато поліцейських було вбито, а невідомі викрали крісло RoboCop. Дуже швидко з'ясовується, що це були найманці, які були у оригінальній грі і які нагадують рехабів з третього фільму. Крісло ж вони викрали для використання у активації якоїсь там програми по зламу системи O C P.
Також стає відомо те, що вони приховались у височезній омнівежі, тому RoboCop відправляється туди. Ось з цього моменту я відразу зловив вайб фільму «Суддя Дред» з Карлом Урбаном. Якщо не дивились його, то сто відсотків раджу. Це дуже крутий бойовик без зайвої маячні та з максимумом стрілянини та насилля. У фільмі Дред разом зі стажером опиняються заблоковані у височезній будівлі, яку контролює наркокартель, і їм потрібно пробиватись з боями до самого верхнього поверху. Ось саме це один в один відбувається у RoboCop Unfinished Business. Найманці на чолі з новим антагоністом зайняли всі поверхи вежі, і нам потрібно пробиватись до найвищого поверху, розносячи купу ворогів та руйнуючи все, що можливо зруйнувати. Ось це, до речі, і є найголовніша відміна від Rogue City. Уся гра за RoboCop відбувається у стінах Омнівежі. Але на різних поверхах ви зустрічаєте мирних цивільних і секцій, коли не потрібно стріляти, і просто спілкуватись та допомагати місцевим з різноманітними побічними порученнями. Протягом гри з RoboCopом постійно буде тримати зв'язок невідома жінка, яка потрішки буде розкривати деталі плану поганців. Також цього разу головний антагоніст отримав значно більше часу, аніж це було у Rogue City, і загалом він став більш жорстоким та готовим на все, навіть на десятки невинних жертв заради досягнення своєї мети. Головним мінусом у сюжеті, як на мене, є мотивація власне антагоніста, тому що вона якась тупорога і, як на мене, взагалі не виправдовує всього того, що він влаштував. Але загалом сюжет мені сподобався, тому що він відчувається майже як повноцінний сіквел Rogue City, який продовжує історію RoboCop з гри і події якого все ще відбуваються до подій третього фільму. Але в ньому є один момент, який все ж таки порушує канон фільмів, якщо тільки це якісь невідомі події, що стались до початку першого фільму про RoboCop. Але про це у розділі про ігровий процес. Ігровий же процес у Unfinished Business дуже сильно перейшов до стрілянини і значно менше до процесу розслідувань та спокійного дослідження локацій. Стріляти тут доводиться нереально багато. Від самого початку на гравця кидають натовпи ворогів з усіх боків, і такий темп тримається протягом усього проходження. Самих же видів ворогів стало значно більше, ніж у оригіналі. Відтепер проти RoboCop виступають найманці зі щитами, прості панки, джагернаути з мініганами, кулеметами та новим видом зброї заморожуючою пушкою, повітряні дрони, наземні дрони камікадзе, найманці з джетпаками та навіть прототипи кіборгів Отомо, тих самих японських роботів з катанами з третього фільму. Загалом різноманіття ворогів мені сподобалось, але виникло лише одне запитання – звідки у якихось там найманців доступ до таких технологій? Але, на жаль, гра так і не відповіла на це.
Сам же ігровий процес за RoboCop не змінився. Нам так само потрібно просто розстрілювати все, що бачимо з культової зброї, або ж можна підбирати іншу зброю та гасити з неї. Особливо видовищно виглядають постріли з заморожувальної пушки. Але сам RoboCop став значно тонкішим у питанні отримання шкоди, і навіть на нормальному рівні складності його виносять дуже і дуже швидко, з будь-яких видів зброї. Тому відтепер використовувати місцеві системи лікування доводиться значно частіше. Для хоч якогось урізноманітнення ігрового процесу у гру додали можливість робити забавні тейкдауни ворогів. Це коли можна схопити будь-якого ворога, крім дронів, підійти з ним до місць, помічених жовтим кольором або до автоматів з газованими напоями, та смачно жахнути скотиняку об них або запхати його до мусоропроводу. На жаль, з підбиранням зброї із цими тейкдаунами в мене були баги. Зброя просто перестала підійматись ближче до фіналу гри, ну а під час тейкдаунів зникали частини тіл ворогів. Також, знову ж таки, для урізноманітнення ігрового процесу доведеться пограти за інших персонажів. Граючи за Алекса Мерфі, коли він ще був людиною, розробники намагались пояснити мотивацію антагоніста. Цей сегмент цікавий тим, що граючи за людину, вороги вбивають гравця значно швидше. Лікування відбувається класичним чеканням за укриттям, ну а ще є можливість присідати. Ось саме цей момент я сприйняв як порушення канону, тому що всім відомо те, що з самого початку першого фільму Алекс був призначений напарником до Льюіс, та й вбили його майже на самому початку служби. Тому виникає запитання, звідки взялася ця історія про Алекса з іншим напарником. Гра за одного з найманця, можливо, мала б якось розкрити характер антагоніста, але вона сприймається ну от зовсім зайвою та непотрібною. А от можливість пограти за І Ді двісті дев'ять – це ну от прям супер круто, тому що нарешті можна пограти за цю здоровенну машину та порозносити все навколо. Окрім всього цього, про що я вже сказав, звісно, що у грі залишились моменти, коли робокопу необхідно сканувати тіла або інші міста злочинів для збирання доказів. Все це, на жаль, відбувається виключно в межах побічних квестів, які взагалі можна пропустити. Також, як я вже і казав, на різних поверхах є можливість допомагати місцевим мешканцям з вирішенням їх проблем. Є нескладні міні-задачки на розмінування та вимкнення енергії. Прокачка ж самого робокопа та зброї залишились так само, як і у Rogue City. Заробляємо очки досвіду за виконання головних та другорядних завдань, а також за знаходження доказів, і потім витрачаємо отримані очки на покращення одного з параметрів. Єдина зміна тут так це відсутність параметру психології. З пістолетом все ж залишилось зовсім без змін. Знаходимо нові плати та чіпи і потім наповнюємо плати таким чином, щоб не активовувати червоні ноди, які дають дебафи, і активовувати зелені, які дають бафи.
Ну і ще у грі взагалі немає жодного босфайту. І навіть тоді, коли було б логічно, щоб він був, показують або просто катсцену, або все відбувається десь на фоні. RoboCop Rogue City Unfinished Business – це доволі круте самостійне доповнення, особливо якщо вам сподобався Rogue City. Візуально гра виглядає також круто. Відчуття відтрощення оточення та розносення ворогів у криваві калюжі все ще доволі класні та приємні. Можливість пограти за різних персонажів додає приємного, хоч і недовгого різноманіття. Хоча все ж таки для повноцінного сиквелу цього замало. Але ніхто і не рекламував Unfinished Business як другу частину. Тому тут можна або просто ігнорувати будь-які скарги, або ж просто не грати. Як на мене, якщо вам сподобався Rogue City, то вам точно варто пограти у Unfinished Business. Тим паче, що коштує він тридцять баксів, а загальний час проходження, звісно, якщо виконувати все, що є, та вибивати платину, займає так само, як і проходження Rogue City. Особисто я отримав задоволення від цієї пригоди RoboCop і сподіваюся, що ці розробники зроблять ще щось круте та цікаве. А от слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Robocop Rogue City Unfinished Business вийшов на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series, а також на П К. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!